За тиждень після того, як повстанці здобули перемогу у Триполі, лівійська столиця стикнулася з дефіцитом життєво необхідних ресурсів. Дві третини населення міста живе без питної води. Для вмивання користуються водою з підземних джерел. Мешканці міста кажуть, вода стала на вагу золота.
والله يأس الحياة.
Ніхто не постачає нам воду, ми вже стомилися від такого життя.
والله الغاز ما فيش حتى هو بطبيعة الحال نطيبوا على الضيء، وكان هرب الضيء نقعمزوا خلاص نجيبوا حطب من برا نطيبوا به.
Крім того, немає ще й газу. Доводиться готувати, спалюючи дрова. Перехідна національна рада Лівії запевняє, брак води, газу та електрики спричинили зруйновані комунікації і просить НАТО допомогти їх полагодити. Цирульник Джасем каже, його бізнес опинився на межі виживання.
والله المية تو الوقت الحاضر ناقصة شوية، والشغل هيك ضروري ناقص.
Моя цирульня не може працювати без води. Це триває вже четвертий день. Дедалі менше клієнтів приходять поголитися.
المية طبعا بيجي 3 4 أيام ناقصة.
Гуманітарні організації б'ють на сполох. Без води Лівії загрожує спалах епідемії. ЮНІСЕФ обіцяє організувати доставку води із сусідніх з Лівією країн, щонайменше 5 мільйонів літрів найближчими днями.